Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається «Що зайве?». А саме, що зайве у таких групах предметів, як іграшки, меблі та транспорт. Тож дивіться уважно. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Так, літак. А чому? Тому що літак – це повітряний транспорт. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Молодці! Телевізор. А чому? Тому що це побутовий прилад, а всі інші малюночки – іграшки. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Молодці, стілець. А чому? Тому що всі інші предмети – це столи. Подивіться уважно на цей малюночок. Що тут зайве? Так, корабель. А чому? Тому що він водний транспорт, а всі інші – наземний транспорт. Подивіться уважно на цей малюночок. Що тут зайве? Молодці, огірок. А чому? Тому що огірок – це овоч, а всі інші предмети – іграшки. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Молодці, шкарпетки. А чому? Тому що шкарпетки – це одяг, а всі інші предмети – це транспорт. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Молодці, диван. А чому? Тому що диван – це м'яка мебель, а столи та стілець – тверда дерев'яна мебель. Подивіться уважно на малюночок. Що тут зайве? Молодці, автобус. А чому? Тому що автобус – це наземний транспорт, а всі інші – повітряний транспорт. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!